Сьогодні, 24 лютого, у Тернополі відбувався громадський форум. Ініціаторами заходу стали Всеукраїнська ініціатива «Активна громада», громадський рух «Чесно», кампанія «Стеж за грошима» та коаліція «Прозорі ради». Звітування та стратегічні плани влади – основна тематика форуму.
Перш за все, захід важливий з точки зору звіту. Тобто 100 днів є у всьому світі практика 100 днів. Звичайно, що коли ми говоримо про 100 днів сьогоднішніх, вони трошки не такі, тому що зимовий період, і тому, наприклад, про звітування голови міської ради важко сьогодні говорити, тому що мало ще зроблено, не той період часу. Але дуже добре, що він прийшов перш за все до громади, що прийшов виконавчий комітет, що прийшли керівники виконавчої органів ради, прийшли декілька депутатів, і вони вже спілкуються з громадою міста. По-друге, важливий захід, тому що переважна більшість осіб, які сидять, це молодь. Молодь, яка є перспективною, яка має свої погляди. Молодь – це ті, хто будуть жити в нашому місті в майбутньому. І, звичайно, що дуже важливо, щоб вони почули зараз від тих, хто працює, хто робить якісь рішення, приймає, хто формує якісь документи, і щоб вони мали, перш за все, знали про те, що відбувається в місті, а по-друге, щоб вони знали про плани міста і що буде в місті зроблено, і щоб вони мали вплив на якимось чином змінити, поправити чи, як ми кажемо, актуалізувати цей чи інший напрям діяльності.
На захід прийшло чимало студентів. Саме молодь сьогодні здебільшого цікавиться перспективами розвитку міста. Дізнавались учасники форуму і про бачення розвитку міста від партійних фракцій.
Це був організований громадський форум «Задай курс владі. 10 стратегічних пріоритетів розвитку міста», на який ми запросили депутатів Тернопільської міської ради, а також працівників управлінь міської ради, які спільно з громадою повинні виділити пріоритетні напрямки розвитку міста, а також виробити механізми, за допомогою яких вони будуть добиватися своїх цілей. Для цього, тобто, тому ми вирішили так в одному приміщенні зібрати усіх разом, щоб могли разом продумати, і тому що навіть Дейнеко Юрій Петрович, начальник управління стратегічного розвитку, сам казав, що план стратегічного розвитку потрібно весь час оновлювати, і також відповідно до побажань громади і вимог часу. Тому такі форуми якраз і проводяться для того, щоб громада мала змогу внести свої пропозиції до цього плану. Це ініціатива всеукраїнської ініціативи «Активна громада», а також громадського руху «Чесно», кампанії «Стеж за грошима», а також організації форуму брали участь кампанія «Коаліція Прозорі ради». На цей форум прийшли представники фракції «Блок Петра Порошенка», «Батьківщина», а також «Народний контроль». Ми запрошували усіх, намагалися поговорити з усіма, запросити їх, казали, що це важливо для них в першу чергу, тому що вони повинні дослухатися до думки людей, але не всі, дехто не зміг, дехто відмовився. Тобто, поки лише три фракції представлені тут.
В кінцевому результаті ми будемо прописувати резолюцію форуму, в якій якраз ми вкажемо, що саме, які пріоритети ми відібрали серед усіх запропонованих. Громада виділить, як добитися цих цілей, і таким чином ми хотіли би, щоб цю резолюцію приймали якраз до уваги депутати, коли будуть приймати свої рішення. Ми підпишемо всі тут цю резолюцію і таким чином і будемо співпрацювати з міською владою, щоб тобто брали до уваги якраз ці всі пункти.